Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава ЗСУ! 2 роки ми з вами не чуємо з екранів наших гаджетів та телевізорів Мураєва та його компанію. Що з ними зараз? Щодо Мураєва, він або закопаний десь на узбіччі Ростова, або сидить у бункері з сьомою дружиною в гаремі Путіна.
У нас случилось две революции, да, так называемые. Одна помаранчевая, вторая достоинство, в результате которых мы потеряли Крым. В нашей стране, да, сейчас происходит война, потому что если мы объединимся в единое государство, в единое пространство, мы будем самые сильные в мире.
А от щодо всіх решти посіпак із прокремлівських телеканалів, то тут справа, друзі, геть інша. Російська пропаганда нікуди з України не поділася. Вона причаїлася і замаскувалася, щоб завдати нових і нових ударів. Інформаційні терористи продовжують спокійно просувати наративи окупантів.
Ми з Максимом повернемось вже завтра.
Да, берегите себя.
Тільки зараз вони переїхали із телевізора в YouTube. Телеканали Мураєва «Наш», Медведчука 112 та ZiK разом із ватняно-шовіністичною тусовкою почали новий наступ на Україну. Мураєвський YouTube канал телеканалу «Наш» просто перейменували на «Вишку» і спокійнісінько працюють далі. Прикольно, що назва написана мовою ворога, і назви всіх відео теж російською. Ну а сам контент українською. Знаєте, для чого вони це роблять? Щоб ніхто не доїбався до них, що вони російські агенти. Бо всім відомо, що росіяни за 2 роки повномасштабної війни і досі не навчилися говорити слово «паляниця». Це був сарказм, якщо що. На цій вишці можна зустріти найтоксичніших клоунів Медведчука. Українофоб Співак, наприклад, який роками топив за Путіна і Росію матушку.
Но для того, чтобы как-то сдерживать Россию, в том числе в энергетическом секторе, есть Великобритания. Это такие, значит, ну, более милитаризированные партнеры США в Европе, которые вот сейчас начинают вот эту риторику, что вот сейчас надо готовиться, и вот Россия нападет на Украину, и вот это вот. Скажите мне хоть один фактор, один, зачем России широкомасштабная война с Украиной?
Тепер цей манкурт – постійний експерт на каналі «Вишка».
Да, Такер Карлсон не очень лицеприятные вещи говорит про нас, но это не только про нас. Он не об Украине плохо говорит, но надо же чуть глубже смотреть, он не об Украине плохо говорит.
А які назви, друзі, на його відео? «Сплошное унижение Украины», «Европа за Трампа», «Нас подсадили на кредиты», «Миру быть», Україні нужно смириться.
Конгресс, они тоже молодцы, они используют эту ситуацию по полной, они поддавливают Байдена, демократов и Сенат со всех сторон.
Вони, як сказав один із підписників Сергія Притули, відчувають себе тут рабами через те, що не можуть виїхати за своєю волею за кордон.
Ну, потому что плевать он хотел на людей. И потому что абсолютно уже живет в другом мире, в другом исчислении, потому что высокомерие, потому что сибаритство, потому что надменность, потому что people там где-то. И все это мы создали сами, люди, вы создали сами, когда Сергей Притула, и никто не может объяснить, а почему.
Це що в біса таке? Чому ФСБшні вилупки продовжують підривну діяльність в Україні? АГОВ! СБУ! Ви де? А, вони ж в вбиральнях і саунах на корпоративі Бігуса слідкують. Звісно ж, у цьому медіаболоті одразу з'явилася головна медіажаба України – Вадим Карасьов. До речі, спокійно собі чувак ходить Києвом, вмикається до пропагандистів, сидить в ресторанах на Майдані Незалежності або на Алеї Небесної Сотні. Ніхто його не чіпає. Дорослий чоловік із мізками підлітка, який до повномасштабного вторгнення постійно тусувався на передачах Соловйова та Скабєєвої, де грав роль типового недолугого хохла.
На нас давят, потому что хотят любой ценой, чтобы Украина любой ценой капитулировала, подписала.
Там одна редакция.
Да, нет, а там есть, там же разные, можно по-разному читать.
Какая редакция?
Мария, там
Там
Симптоматическими чернилами написано для украинской стороны отдельно.
Дальше, посмотрите. Нет, что значит демократия? Порошенко. Дальше. Сейчас. Президент Украины.
Но у нас же не юмористическая передача.
От у чому ця людина може бути експертом? Абсолютний непотріб, який забиває інформаційний простір вкидами, типу, що росіяни не чинять геноцид проти українців. Ну і це все політичні ігри, і вообще скоро українці здадуться.
Поэтому все-таки надо быть, ну, правдивым и так далее. Да, есть, например, пример Бучи. Это отдельная история, надо ее отдельно, скажем так, до конца расследовать, вывести и вынести на ООН, и там, согласно всем этим критериям, его рассмотреть и так далее. Но, в принципе, если говорить о нашей войне, она межгосударственная. Это за территорией, хоть и Путин говорит, это не территория, это там, ну, другие там, как бы есть.
Ще один постійний гість цього лайноканалу – Руслан Бортник. Хто такий? Людина проросійського колабораціоніста Вадима Колісніченка. Так, друзі, це той, що підтримав анексію Криму та брав активну участь в цьому злочині.
Я против львовско-галицких диалектов, которые засорили сегодня средства массовой информации. Я не считаю то, что нам предлагают, украинским языком.
Это отрыжка той части Украины, которая когда-то была постоянно под чьим-то гнетом.
Тепер помічник цього вишкребка – зірка Ютубу. І знаєте, які наративи просуває ця потороч? Ті самі наративи, що активно публікуються на російських пропагандистських ресурсах. Наприклад, що втрата Україною державності піде їй на користь. СБУ, придивіться уважно, який хробак гуляє зі своєю псевдоекспертною думкою на різних українських шоу в Ютубі. Він дуже-дуже близько з вами, набагато ближче, ніж ви собі уявляєте.
Ми чудово розуміємо, що сьогодні ми маємо сильнішу армію, але армію все ж таки, яка не спроможна в прямому зіткненні з російською армією перемогти у війні.
Щоб не скидатися, так би мовити, не бути один в один російською консервою, ці прихильники рублів запрошують на свій канал окремих відвертих ворогів України і проукраїнськи налаштованих експертів одночасно, ну там політологів, колишніх офіцерів Служби безпеки. Це така дуже хитра та підступна схема росіян, яку вони давно вже пропрацьовують. До речі, якщо ви бачите коментарі і під нашими відео, або у Фейсбуці, тих, хто українською нібито частину тексту пише зовсім логічною, а іншу вкидає вам у вуха ті думки, які несе російська пропаганда. Сенс? Ну, сенс такий, типу, бачите, ми всім надаємо слово, ми хороші, але це фон. Фон для безкарного просування кремлівського лайна. Висновок може бути тільки один. Російська пропаганда не сидить на місці і постійно вдосконалюється. Боротьба триває. Ще одна інформаційна сміттярка – канал «Да, это так». Створив його вельми цікавий персонаж – Макс Назаров. Пам'ятаєте такого?
Я тебе, курва, знаю. Пошов нахер з мого міста, ти чмо! На Москву отработать? Пішов нахер з мого міста, говно, до батьків у Москву. Здрасте, Мураєв. Валіть нахер звідси.
На початку вторгнення цей хряк заліз під плінтус і навіть бульбашки в носі боявся лопати. Але потім поступово почав вилазити на поверхню. Озирнувся навколо, зрозумів, що таких, як він, за багаторічну прокремлівську діяльність за яєчка не підвішують. <laughs> Ба більше, частина із них нині працює в українському телевізійному марафоні <laughs> за гроші платників податків. Клас! Ну і тому Максимка набрався сміливості, плюс знову потекли рублики до кишені. Чому б не попрацювати, як раніше?
Да, это.
І тут знову ті самі наративи з одним і тим самим посилом. Треба здаватися, опиратися росіянам немає сенсу, Захід нас кинув. От вам кілька слоганів, щоб навіть дятлу в дуплі стало зрозуміло, що це за ресурс. Украину использовали. Нас в любом случае останется мало. Байден предатель. І все російською мовою. У цих каналів єдина мета – сіяти паніку та тривогу серед українців, просувати російські фейки та виправдовувати агресію Москви. Ну, просто собі філія ФСБ. Бо саме у ФСБ мета – вмовити українців здатися та підписати вигідний росіянам мир. Бо на фронті бажаної в їхньому варіанті перемоги Кремль здобути неспроможний. Чесно, друзі, вам скажу, нас існування таких каналів вкурвило. Я здивована і навіть шокована, що повинна розповідати вам про все це на другий рік повномасштабного вторгнення та 10-й рік війни. Зараз на наших з вами очах відбувається ренесанс прокремлівських сил в Україні. ОПЗЖ, Мураєвщина та інша колаборантська гидота знову в строю. У мене єдине запитання. Якого біса? Закликаю терміново всі правоохоронні і безпекові служби звернути увагу на підривну антиукраїнську діяльність цих каналів і так званих експертів. Вони мають, як мінімум, сидіти в буцегарнях, а як максимум брати валізи і до Москви. А замість цього донатики в ютубчику збирають. Напишіть в коментарях, як думаєте, яким чином ми маємо діяти в бік таких прокремлівських гидот. Ну і підпишіться на канал «Вечір», якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео, друзі, ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ми його робимо виключно для вас, для наших глядачів. Слава Україні! Слава ЗСУ! Залишайтеся на каналі «Вечір».